Друзі, сьогодні на огляді ось такий акумуляторний тример невеличкий від компанії TEXAS. Ось назва самої моделі. Давайте пройдемось по характеристиках. Дивіться, працює від акумуляторів двадцять вольт, має щітковий двигун з повітряним охолодженням, дев'ять тисяч обертів, е, робочий діаметр сто п'ятдесят міліметрів і невеличка вага два і три кілограми. Дивіться, саме ця модель, вона йде каркасом, тобто до неї потрібно ще буде докупити акумулятор та зарядний пристрій. Е, давайте подивимось, що входить в саму комплектацію. Дивіться, ось такий компактний легкий тример. Давайте я спочатку замірю його. Так, дивіться, в такому положенні це вісімдесят шість сантиметрів. І дивіться, ви, він легко, як труба від пилососа, розкладається, подовжується. І що ми маємо? І маємо вже сто двадцять сантиметрів. сто двадцять сантиметрів. І така в нього ще фішка. Дивіться, три фіксовані положення є у само, є у самої голови. Це перше положення, друге та третє для роботи. Вони там, кожне положення, воно фіксується. По комплектації, що йде ще? Ось такий пластиковий захист. Для чого ця штука, не знаю, але кріпиться, кріпиться десь тут, мабуть, для того, щоб якось відштовхувати кущі або якісь гілки. Також ось йдуть два ось такі ножи металеві. Один диск такий багатозубий з твердосплавними напайками, для які, ну, для якогось більш міцного бур'яну. Також ось такі пластикові ножі, якийсь болтик, шайбочка і ключик для того, щоб це все зібрати. Гарантія від компанії TEXAS на цей виріб йде три роки. Ось ще така ручка, яка кріпиться для більш зручного тримання цього пристрою. І давайте зараз під'єднаю до нього акумулятор, подивимось, який він шумний чи ні, як він працює. Виріб виконаний повністю, руків'я виконана з пластику, сама ручка трохи прогумована. Є кнопка для того, щоб зафіксувати в положенні, коли він включений. І давайте подивимось. Я вас ввів е, в оману, це кнопка е, запобіжник. Без цієї кнопки він просто не включиться. Тому для того, щоб працювати, треба постійно тримати на кнопку на цю, на цей гачок.
Двигун працює, ну, досить тихо, досить тихо. Ціна на цей виріб, е, я залишу посилання під відео, переходьте, замовляйте. Зараз точну ціну не помню, але там десь тисяча двісті з копійками буде на нього ціна. Кому потрібна ще додаткова знижка, переходьте в мій Telegram-канал, єІНСТРУМЕНТ, підписуйтесь і там роблю ще додаткові знижки. Кому було цікаво, ось такий компактний тример від компанії TEXAS. Переходьте, замовляйте, всім пока.